Ця пісня присвячується всім тим, хто зараз далеко. Дим від твого табаку, ніби звична, та не зустрічав таку. Присмак кави із дощем, не спиняйся, бав, я хочу ще. Заздрю вітру, він під сукню прослизнув. Не лишай мене, без тебе не стягну. Не така, як усі, та на тебе, як залежний, я присів. Не лишу, не благай, викликаю Убер, час не витрачай, не зупиняй.
Друзі, лідер гурту O.Torvald Женя Галич та музичний продюсер та автор електронного проекту Hidden Element Ігор Кириленко в ефірі Радіо Кордон із прем'єрою пісні «Убер», яка якраз і сьогодні а, побачила всі музичні чарти. Привіт!
Привіт.
Здоров.
Дякую.
Дуже раді вас зустрічати, дуже круто звучало все.
Дякую за запрошення.
Вживу це завжди набагато-набагато крутіше.
Да, мені всі так кажуть. Але, але ми намагаємося, от я саме тому з Ігорем співпрацюю, щоб зробити е, звук і подачу краще в запису, ніж вживу.
Не дарма.
А що, записи були погані такі, що всі кажуть?
Ну, от я не знаю, завжди кажуть, от, ви вживу такі класні, а про запис такого не кажуть. А тепер про цю пісню мають сказати.
Ну вони, скоріш за все, мають на увазі, що така потужна енергетика. Ну, типу, енергетика в запису одна, а в наживо, звісно, інша.
До речі, хотів звернутися до міністра енергетики зараз. Е, друзі, якщо ви знайомі з міністром енергетики, знайте, що в нас дуже потужна енергетика з Ігорем, можна використовувати.
Якщо хочеш, може, звер... можемо звернутися до Д К «Енергетик», до гурта.
Можем, до речі.
Це зовсім скоро ваші а, месенджери будуть розриватися від пропозицій ДТЕКу у співпраці.
О, клас!
Бо вони зараз...
Це, до речі, взагалі абсолютно безкоштовно. Ми просто будемо використовувати свою енергетику для того, щоб забезпечити а, взимку людей теплом і світлом.
Знаю, що пісня народилася доволі спонтанно. Як взагалі почалася робота над нею?
Довго ми збиралися з Женєю, тобто ми, ми довго реально планували цю зустріч, але зробили, коли Женя нарешті прийшов на студію до мене, ми зробили трек за дві години, півтори-дві години десь так.
Сім років. Тому що в Ігоря година коштує тридцять п'ять доларів, а у мене було тільки п'ятдесят, і ми мали зробити за півтори.
Ну, ми, тим не менш, ми впоралися, дуже класно, і виходить, я почав е, щось накидувати одразу, у Жені не було текста, тобто була якась гармонія,
Да, взагалі. Тільки слово Uber, навколо якого я все будував.
була якась гармонія, якісь слова, наброски, і ми от за дві, за дві, півтори години впорались, тому що в Жені п'ятдесят було, в принципі, вклалися в те, що хотіли.
Да. В принципі, да.
Ну, доволі швидко.
Якраз про Убер. Чому символом та назвою пісні якраз і стала назва однієї з служб таксі, грубо чи сказати?
А, ну, по-перше, ми розраховували, що ми сьогодні видаємо пісню, а в понеділок Uber залітає, ну, з якимись комерційними пропозиціями. А по...
Тобто її з самого початку не було.
Ні, взагалі ми жартуємо. Насправді, воно просто вийшло так, що в тексті я використав це слово. Нам пофіг, типа, це буде будь-яка служба таксі, як символ доставки людини з точки А в точку Б. Якщо в нас була можливість скорочувати відстань за допомогою уявного таксі, ми б о, навколо цього і будували свої плани. Ну, от я зараз сижу з тобою, там, розмовляю, а виходжу і такий, так, мені потрібно викликати якусь умовну, е, уявну службу і поїхати до своїх дітей. І раз, і я такий поїхав. А насправді так не можна зараз зробити. Тому е, Uber або там Уклон, або Bolt, або там, ну, прикинь, Bolt заспівати. Ну, типа, викликаю Bolt, час, ну, ну, дуже дивно звучало.
Ну, це дивно звучало.
Тому Bolt, не зв'язуйтесь з нами, краще Uber. Е, тому і, і от ми вирішили, що це символізм такий, пісня про відстані, пісня про те, що ми намагаємося своїми розмовами, думками, переживаннями скоротити відстані між близькими людьми.
Емоції пісні близькі вам обом, і цікаво насправді, як оце внутрішнє вдалося викласти в текст безпосередньо, бо це болюча тема. Тема відстані зараз болюча ледь не кожному українцю, і у вас це вдалося класно емоційно викласти саме у слова.
Дякую, нам дуже приємно. Дуже приємно, тому що текст я писав дуже довго, хвилин сім.
Це як довго? За, за півтори години ми впоралися, ну ми ж
Да.
Тут, тут набивання було.
казали.
Да, я лежав на дивані, Ігор робив аранжування і надихав мене писати текст.
Да.
Я писав текст. Коли текст пишеться так швидко, значить він про те, що мене турбує. Я його почав писати, і він від... виходив з-під моїх пальців, я писав в телефон в замітки. І от я написав такий текст. Я Ігорю заспівав, і мене там щось муляло мене, я не пам'ятаю. Я сказав тобі, чи тобі подобається, ти такий, да ні, взагалі клас. Ось. А, не зупиняй. Ну, типу, я сказав, що, да, я сказав, що мені не сподобалось.
Ми залишили це. Отлично.
А Ігор такий, може, залишимо? Я такий, ну ти тут бос, давай.
Ну, ми там, ми там заспівали зверху, що воно не, не так, як Жені здавалося, типу, о, ну воно вже нормально, з бек-вокалом.
Да. Да. Щоб чуть-чуть, да, чуть-чуть було не по собі.
А ну, насправді це якісь внутрішні моменти, які слухач, понятне діло, і не викупає навіть.
Думаю, що так. Так.
Якщо ем, говорити про досвід роботи вдвох, це, як я зрозумів, перша робота спільна.
Перша, але не остання. The last but not least.
В, ну, саме працювали, типу, над треком вперше. Ну, вперше там ідемо на радіо, щось, щось граємо.
До речі, вперше.
<clears throat> Да.
Я вперше на радіо у вас.
Але ми,
Ну, це круто.
Кордон еф ем.
Головне, щоб не востаннє так само, як
ми при...
Да.
і з співпрацею.
працювали ми разом, коли познайомились, знову та ж сама історія про Сашу Чемерова. З Женєю Галичем ми вперше на сольнику у Саші були.
<laughs> Бідний Саша. Да.
Це Саша Гурдзегітас, якщо він вже у вас був на ефірі. І Женя тоді з Сашею співали пісню. Пісню Саші, коротше, спів, заспівали.
Да.
Ну і, в принципі, можна вважати, що тоді попрацювали разом. Круто, Женя суперпрофесіонал, з ним дуже комфортно і круто працювати.
Якщо...
Те саме можу сказати про Ігоря. Дуже комфортно, круто працювати і, і абсолютно без напрягу. Це дуже класно.
І оцей результат, якщо говорити безпосередньо про запис самої пісні, пройшов доволі швидко.
Да. Дуже швидко.
Тобто якраз ще один момент в плані е, органічної співпраці, те, що воно так заходить легко.
Ну, справа в тому, що те, що ви сьогодні почуєте, якщо ми будемо ставити пісню в ефір, то ви почуєте прямо чуть ли не перші дублі, які ми записали.
Так, так і є. Тобто це те, е, ті е, голос і гітара, які записані в, в, в оригіналі треку на всіх стрімінгових майданчиках, це саме той перший дубль, який я писав Женю.
Угу, навіть так. А це в чому був момент у цієї? Це професійність чи це е, саме підхід?
Емоційність. Перша емоція, вона завжди... Чому демки завжди прикольніше звучать, ніж готові пісні? Тому що в демках ти першу емоцію викладаєш. Ти викладаєш її такий, ей, о. І багато артистів, вони думають, що якщо вони зараз будуть переписувати і переписувати, і переписувати, і переписувати, типу вони е, наберуть якийсь рівень, типу, і зіграють, і буде класно. Але це не так. Насправді, найперша емоція музична, вона найцінніша.
Окей, якщо вже про це мова, чи часто ти використовуєш саме першу демку в кінцевому записі?
А як взагалі, як взагалі ви працюєте з O.Torvald?
Той матеріал.
М- Ну, зараз якраз працюємо, що ми пишемо всі разом, альбом потім ми писали всі разом, прям включилися, записали. Ось, дописали якісь там красоту якусь навели. А, а раніше ми писалися цими дублями, барабани, бас-гітара, гітара, потім друга гітара і так далі. Ну, це втомлює дуже сильно. І в ньому, в цьому немає емоцій.
Тобто якраз е, оцей от, можливо, експеримент вдався, і після цього можна нормально переходити до постійно.
Після цього нарешті нормально можна писати музику, так. Хлопці з O.Torvald, почуйте це нарешті.
Ем, якщо е, говорити далі про пісню, дуже класний кліп вийшов. Він доволі простий, але водночас емоційний і особливо крутий, е, на мій погляд, вирішення. Е, це безпосередньо е, переклад жестовою мовою приспів. До, до речі, от формат – це приспів іде, це не повністю суцільна пісня, це приспів сам.
Приспіву, так. Так, так, так. Ну, е, тут не було задачі спекулювати або там використовувати жестову мову як е, е, якусь фішку. Да? Тобто ми, ми подумали, що просто якщо ми говоримо про розуміння і про скорочення відстаней, то ми маємо всі говорити однією мовою. І от е, в процесі цього з'явилася ідея, е, щоб з нами заспівала дівчина або хлопець, який говорить жестовою.
Ну, коротше кажучи, що трек, сам, сама емоція треку, вона про відстані, про розставання з близькими людьми, так чому б нам не скоротити відстань між людьми, які знаходяться поруч, тобто, щоб їх краще зрозуміти, нам небагато треба над собою зусиль зробити, щоб відчути їх потреби. Ми спробували викласти це в кліпі.
Як би безглуздо не звучало, дійсно, жестовою мовою по телефону не поговориш, а телефон – це якраз теж один з символів, скажімо так, відстані.
Угу. Написати можна.
Напис... Жестовою мовою?
Ну, написати, якщо
Ну, текст.
А, я ж щось дуже повільно до мене доходило.
текст тексту.
<laughs> Ем, взагалі, це одноразовий такий прийом, чи, можливо, ви в своїх майбутніх проєктах можете... В принципі, це цікаво, це цікаво і слухачу, і особливо це цікаво глядачам, які спілкуються жестовою мовою. А, доволі багато зараз виконавців намагаються це використовувати.
І,
Серйозно?
А, все
А ну,
і, так, і на концерт, от,
більше і більше.
хто?
І на концерти почали запрошувати дуже багато.
наприклад, на Атлас Вікенді, на Атлас Вікенді перекладачі є, і вони дуже кру- круто дівчата відпрацьовують.
Це так, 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 так.
Бачив? Атлас Вікенд, от то, то, що було от зараз на цьому біля блокбастеру, там от дуже класно було.
Да.
Банальний варіант Євробачення. У нас нацвідбір
Хто, що?
Да, о.
був з синхронним перекладом жестової мови.
А я пам'ятаю, що Вася Байдак отак тицяв в неї пальцем і сказав, от та маленька дівчинка дуже класно працює.
Ну там дівчинка, вона стала більшою зіркою, ніж всі, хто там виступали.
Да, ну і от цей от Вася Байдак дуже класний перформанси робить. Він це супер, це я вважаю, що це ведучий нового покоління.
Так.
Тобто він він поза правилами знаходиться, от коли він вів от цей от Євробачення, да.
Поза правилами, це як плюс-мінус їздити на мотоциклі, ну, по, повз машини.
Ну, ми можемо ще про це поговорити. От, наприклад, е, шано, шановні, от кого дратує, коли їздять на мотоциклі дуже, е, дуже голосно?
<laughs> Підійміть руку.
От, наприклад, Женя їздить, о, вже є одна рука всіх, тобто всі присутніх воно дратує. Мене воно теж дратує дуже сильно. Я не розумію тих людей, які приїжджають от на цьому мотоциклі, і воно шумить, дрищить. От нащо ти це робиш? Скажи, будь ласка.
Я заради задоволення.
От так от люди не враховують чужі потреби і живуть лише в свої, в своє задоволення і не враховують, що це може дратувати інших.
Особливо під час повітряної тривоги, коли живеш не дуже далеко.
Я ніколи не, ніколи не їжджу під час повітряної тривоги.
О, оце, оце якраз викликає тільки повагу, бо я не, не дуже далеко від проспекту Перемоги живу.
І там якраз ганяють дуже і в тривогу.
Але дивись, я думаю, що ми про різні мотоцикли говоримо, тому що Ігор зараз говорить про Харлі Девідсон, який в мене, а ви, напевно, що говорите на мотоцикли спортивні, які схожі на звук шахеда.
Ну от з балкона я не можу побачити, але те, що це мотоцикл сто
Але, по...
Ну,
відсотків.
Але почути можна.
ми так сильно не відрізняємо там звук шахеда, ну, тобто ми ідентифікуємо, що щось дрищить, і воно отак от, ну, тобто це Харлі Девідсон або шахед, або що ще, как би,
Угу. Ненав...
Коли тебе це дратує, не дуже викупаєш просто.
Не... Я взагалі не розумію, як можна їздити, ну, на байку зараз, під час війни. Жах.
тим не менш.
Тим не менш, повернемось до релізу. Ем, хотілося б почути особисто від вас, чим для вас став цей реліз? Ем, пісня створена,
Це сенс, це сенс мого життя.
ну, настільки?
Так, я от сьогодні прокинувся зранку без десяти дев'ять, тому що ми вчора вночі ще монтували кліп. І подумав, Жека, заради чого ти живеш? І подумав, оця пісня, яка називається «Убер», оце прям от те, що я хотів зробити, просто без напрягу випустити пісню з гарним звуком, з фантастично красивим відеорядом, який, до речі, зняв, зняла команда, в якій ви її тут всю бачите в студії. І я сів на Харлі Девідсон, розігнався, так, щоб, типа, по проспекту Победи, Перемоги, він зараз називається проспект не Бандери, а не, да.
Ні, Бандера це на Петрів, на Почайній.
Ну, от колишньому, колишньому, <laughs> колишньому, да, розігнався і думаю, сенс мого життя, щоб ти мене почув, Віктор.
Ну, прекрасно. Я б почув, напевно.
Дякую.
Ем, хотілося б окремо поговорити поза треком ще е, незабаром, да, незабаром, у O.Torvald буде великий тур з ахренезним просто ем, прев'ю, не, прев'ю відзнято було.
О, клас, нарешті. Незабаром, а... А! Да, відеозапрошенням.
Відео неймовірне. Знаю, що багато міст відвідаєте, які саме?
Ми не знаємо. Добре, що ти знаєш, що ми багато міст відвідуємо, тому що ми навіть не знаємо, яка кількість їх буде, через те, що постійно є загроза, ми будемо грати тільки в тих містах, в якому, в яких знайдеться безпечне місце для проведення концерту з безпечним укриттям і можливістю тій кількості глядачів, яка буде на концерті, абсолютно безпечно себе почувати. Ось, прев'ю дійсно класно вийшло. Якщо ви ще не бачили, заходьте в наші соціальні мережі. Ми намагалися зробити його таким веселим, бавитися, але воно чомусь залетіло людям, і це дуже приємно. Стосовно туру, ми не були в турі з двадцять першого року. Ми жодного разу не грали прям такі якісь масштабні події. Але тепер є задача чітка. Це задача в три мільйони гривень, які ми маємо зібрати для підрозділу. І нам би дуже-дуже хотілося, щоб все це відбулося і щоб були концерти, на яких ми могли б збирати.
В будь-якому випадку, я думаю, гурт з таким величезним ем, блоком фанів, з такою кількістю збере спокійно ці гроші. Ми були...
З таким рілзом перед, перед турним.
Рілз був просто бомба.
А ти бачиш? Ти реально?
Конечно.
А чого ти нічого не написав?
Куди? Тобі?
Ну, мені, да, типу, прикольний, да.
Що, класний рілз? А, до...
Я думав, ти не бачив.
Ні, добре. Ні, до... Я бачив, так всі бачили.
Там же зараз нові фічі в Інстаграмі, що от прокоментував такі, то там реакції, все в рілсах.
Не завжди виходить, да, я буду коментувати, але, типу, я типу, о, клас.
Я тобі завжди коментую, Ігор. От знаєш, все.
Ну, нічого не, не бреши не завжди.
Дантеса ти випускаєш, я раз закоментував. Всіх.
Ну, Жень, ну не.
Друзі,
Ну, а Джері Хейл? А Юлію Саніну?
Добре.
Друзі, сьогодні про пісню Убер. Неймовірний трек, який вже можна слухати на всіх музичних платформах, кліп до якого можна подивитися в Ютубі. Дуже крутий кліп. Про цю пісню спілкувалися з її авторами, лідером гурту O.Torvald Женєю Галичем та музичним продюсером та автором електронного проекту Hidden Element Ігор Кириленко. Дякую вам величезно за цю розмову.
Дякую за запрошення.
Дякую, дякуємо вам.
Почуємось, друзі. Я з вами прощаюся вже до наступного тижня. Всім гарних вихідних.